Вітаю на каналі, я в магазині Копієчка. Товари дитячі та товари по акційним цінам. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Капелюх плетений дитячий з бантом сто двадцять. Капелюх дитячий плетений з чорним обводком сто п'ятдесят. Панама блакитна в єдиноріжки сто тридцять. І така сто тридцять. Панама чоловіча двохстороння вісімдесят. Панами зебри по вісімдесят гривень, чорно-біла, чорно-жовта. Кепка сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кепка чоловіча з надписом та гербом сто п'ятдесят. Кольори є в асортименті. Рамочка сімейна сорок. п'ятдесят гривень. Ключниця вісімдесят гривень. На дві фотографії сто двадцять дев'ять дев'яносто, золота шістдесят. Сумка дитяча кольорова силіконова сто двадцять дев'ять дев'яносто. Сумочка силіконова міні дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще одна міні сто двадцять дев'ять дев'яносто, довгий ремінець є. Сумка жіноча екошкіра двісті гривень. Сумка на пояс сто тридцять. Одне відділення на замочок, є ще чорний колір та бежевий. Сумка чоловіча на пояс сто тридцять. Спортивна сумка на пояс сто тридцять в темно-синьому, червоному та темно-зеленому кольорах. Сумка тканинна шістдесят дев'ять гривень. Дорожня сорок п'ять на двадцять сім сантиметрів двісті гривень.
триста двадцять дев'ять дев'яносто набір для створення браслетів, менший сто п'ятдесят. Є ще такий варіант двісті тридцять. Пластилін для ліпки в коробці сто п'ятдесят. п'ятнадцять штук. М'яка іграшка глазастики сто п'ятдесят менша, двісті гривень більшого розміру. Телефон музичний дитячий сто вісімдесят. Тетріс на батарейках шістдесят гривень. Робокар сто тридцять. Щенячий патруль двісті п'ятдесят. Коник сто п'ятдесят гривень. Тапочки кімнатні в асортименті двісті п'ятдесят, мінус дев'яносто відсотків на другу одиницю. Дитячі двісті п'ятдесят. Рожеві, жовті з іграшкою двісті п'ятдесят. Шкарпетки дитячі двадцять дев'ять дев'яносто. Шкарпетки жіночі високі сорок, двадцять п'ять. Супер ціна на шкарпетки дванадцять дев'яносто хорошої якості. А ще є по сім сорок. Капронові колготи сорок гривень, є двадцять ден та сорок ден. сто двадцять в горошок чорний. Такий варіант сто гривень. Жіночий топ полосочку сто гривень. Чашки на поролоні. Набір білизни жіночої топ та трусики сто вісімдесят. Темно-синій та зелений. Спортивна білизна двісті гривень, топ та трусики. Бюстгальтер мережевний сто п'ятдесят, кольори є в асортименті. Майка на дівчинку вісімдесят гривень. Є багато різних кольорів та розмірів. Піжама жіноча сто п'ятдесят, атласна, шорти та майка. Червона, білі сердечка. Лосіни дитячі сто двадцять.
Колготи дитячі шістдесят п'ять. Плед покривало кольорове метр вісімдесят на два десять двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Подушка на стілець тридцять на тридцять сто п'ятдесят гривень. Парасолька двісті п'ятдесят, двісті двадцять дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят гривень. Трусики-підгузники Дата триста п'ятнадцять. Підгузники сто шістдесят гривень. Хагіс для хлопчика та дівчинки чотириста шістдесят п'ять гривень, тридцять шість штук. Серветки вологі сто штук сорок гривень. сто двадцять штук двадцять сім дев'яносто. Серветки вологі з ароматом ромашки двадцять гривень. Мило дитяче антибактеріальне тридцять п'ять чотириста п'ятдесят грамів. Туалетний папір Диво двошаровий сорок три. Папір туалетний тридцять сім дев'яносто. Рушники паперові двошарові дві штуки двадцять вісім. Вологі серветки тридцять, сто тридцять штук. Папір туалетний сто п'ять гривень. Серветки вологі мозаїка п'ятнадцять, шістдесят штук. Серветки вологі антибактеріальні двадцять три гривні. Сухі Бейбі Зая двадцять п'ять, сто п'ятдесят штук. Доместос дев'яносто дев'ять дев'яносто аромати на вибір. Засіб для видалення вапняного нальоту сорок п'ять гривень. Об'ємом одна літра. Засіб для чищення Містер Клінер сто вісім. Галакс вісімдесят три, Бріль сімдесят п'ять. Освіжувачі повітря сорок. Освіжувач повітря автомат двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для скла Містер Мускул сімдесят гривень. Поліроль сімдесят гривень. Та шістдесят гривень. Дякую вам за перегляд.